Майже кожен день бачу відео з цими лампами, як їх нахвалюють, як там кажуть, що все буде супер. У нас є запити від клієнтів: дайте мені вже ту лампу з міні-лінзою, хай я отримую хороше світло. Просто запитують, чи нормально воно світить. Я, звісно, покажу, як воно світить, ну а висновки ви вже зробите самостійно. Сьогодні я вам покажу дві версії таких ламп, всього їх буває близько 7 типів, всі вони схожі по конструкції, всі вони одинаково погані по світлу. Але якщо ви дійсно знаєте, що у вас є такого типу лампа хоча б краща, ніж галоген, я з радістю розгляну і заберу свої слова назад. Ось такі відео в основному я бачу, 40 Вт, дуже велика потужність, дуже класне світло має бути, потім ось так на стіні. Вау, класно, якщо викрутити баланс білого ще, то буде ще краще світло. Але про що кажуть цифри? Давайте подивимось на це. Перший варіант стоїть в фарі, скло тут досить в хорошому стані. І що ми бачимо? Так, є чітка межа, є таке хороше яскраве світло, показує камера. Але що кажуть цифри? А цифри кажуть 510 люкс. Це дуже і дуже мало. І прийміть до уваги те, що по факту, ну, камера не сильно показує, а по факту світло воно таке ж трохи синювате. Тобто в ту ж саму мокру погоду 510 люкс це 0. І міряємо трішки нижче. Нижче світла більше, ніж в центрі, 620. І на обочину 390. І так, тут є знизу світло, але наскільки б його було багато знизу, неважливо, якщо його немає зверху, ось тут. І другий варіант теж в фарі, 27 Вт. І ось таке світло маємо. Тут взагалі камера показує ще краще, ще більш насиченіше. Але 395 люкс. Всього лише. Нижче. 750, знову все світло йде вниз. І 290 на обочину. І тепер відправляємо майже саму дешевшу галогенку, Нарва, фару, дивимось результат. Живлення подав, все працює. І так, тут немає такого красивого біленького світла, але є цифри, і в центрі 1840 люкс. Можете самі порахувати різницю. Трішки нижче 660 люкс, 680, так як це і має бути, вниз світло спадає, щоб не було самоосліплення. І на обочину 380 люкс. Тобто на обочину і середня дистанція приблизно ті ж самі цифри. В центрі різницю ви самі бачите. І це звичайна галогенка за 130 гривень. Тому від себе я всі цифри показав, порівняння показав. Я знаю, що в багатьох такі лампи стоять, і, можливо, ви напишете, чи реально вам покращило це світло, чи ні. Тому що, ну, цифри кажуть зовсім про інше.